першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. За даними лозівських медиків, захворюваність на ВІЛ-інфекцію по місту у три з половиною рази перевищує середньообласний показник і у два з половиною за захворюваністю на СНІД. При поліклініці Лозівської міської лікарні працює кабінет довіри, де можна отримати необхідну інформацію, безкоштовно пройти обстеження.
Если ВИЧ-инфицированный, которого выявили, желает стать на диспансерный учет и наблюдать за состоянием своего здоровья, могут обращаться в кабинет инфекционных заболеваний или в кабинет доверия при Лозовской городской больнице. А почему это важно? Потому что есть разработано сейчас лечение, которое получает ВИЧ-инфицированный тоже бесплатно, так называемая антиретровирусная терапия. На этой антиретровирусной терапии у нас в районе сейчас находится, по данным Харьковского областного центра борьбы со СПИДом, сто семнадцать человек. Из них сорок пять человек уже получают у нас в кабинете доверия. То есть, не выезжая за пределы города, люди получают бесплатно эти медикаменты. Состояние их, конечно, улучшается, улучшается их качество жизни.
Цього року невтішний ВІЛ-статус отримали більше тридцяти людей. За словами лікарів, найчастіше інфекція передається статевим шляхом, серед інфікованих більше чоловіків, а також хворих старшого працездатного віку.